Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. Сьогодні задача з параметром урок номер 10. І задача така. Знайти всі значення параметра а, при яких рівняння, отут воно у вас перед очима, 2 помножити на логарифм десятковий від х плюс 3 дорівнює логарифм десятковий ах. І дане рівняння має мати єдиний розв'язок. Отже, нам треба а знайти, при яких дане рівняння має єдиний розв'язок. Дивимося на то рівняння, напевне, спочатку, правда? Рівняння є логарифмічне. Отже, для логарифмічного рівняння ви починаєте завжди роботу з ОДЗ. Ну, то напишу ОДЗ. І в ОДЗ нам треба записати, які дві умови. Х плюс 3 більше за 0 треба написати, бо воно стоїть, оцей вираз стоїть, отут ви його бачите, х плюс 3 стоїть біля логарифма десяткового. Так, і ще нам треба написати АХ більше за 0. Так, отакі дві умови треба написати в ОДЗ. Тепер що з ними робити? Ну, спочатку я маю х плюс 3 більше за 0, то я напишу х більше мінус 3, то очевидно. А другу умову я поки що залишу так, як вона є. Не буду її рухати, далі подивимося, що з нею робити. Так, тобто всі, я думаю, почнете з ОДЗ і всі напишете його правильно. Тепер далі ми би мали то рівняння, що робити? Розв'язувати, правда? Тобто, якщо я хочу його розв'язувати, то що я буду тут робити? Я маю оцю двійку, оцю от двійку, що отут є, я її напишу в показник до х плюс 3, то ви вже знаєте, за формулами перетворення логарифмів, то я дістану логарифм х плюс 3 до квадрату і дорівнює логарифм ах. Так, тут використали формулу для логарифмів, котра для вас точно знайома. Тепер я маю зліва логарифм десятковий і справа логарифм десятковий, то я можу написати х плюс 3 до квадрату дорівнює ах. Тобто я дістала звичайне квадратне рівняння, тільки треба його поперетворювати, треба піднести до квадрату дужку і подивитися, що буде далі. Так, ну то я підношу дужку до квадрату, то буде х квадрат плюс 6х плюс 9 дорівнює ах. Так, тепер перенесемо ах вліво, плюс 6х плюс 9 мінус ах дорівнює 0. І тепер треба то квадратне рівняння записати в стандартному вигляді.
Тобто я буду мати х квадрат плюс, тут напишу 6 мінус ax, тобто оцей доданок і оцей доданок візьмемо разом і винесемо х за дужку, і плюс 9 дорівнює 0. Так, і тепер я маю перед очима рівняння квадратне. Давайте я його виділю, щоб ми його бачили. Оце квадратне рівняння. Тепер ми будемо його досліджувати, за яких умов при виконанні ОДЗ дане рівняння буде мати єдиний розв'язок. Ну, я думаю, що перший крок ви точно здогадалися. Тобто перший крок, треба порахувати його дискримінант. Так, отже, дискримінант дорівнює, то я напишу 6 мінус а до квадрату мінус 4 помножити на 9. Поспрощуємо. 36, 2 на 6, 12а плюс а квадрат і мінус 36. Тобто я дістану а квадрат мінус 12а. Це є мій дискримінант. Так, тепер що з тим дискримінантом роблю? Якщо від нас хочуть, щоб наше рівняння мало єдиний розв'язок, то ви знаєте, що квадратне рівняння має єдиний розв'язок, якщо дискримінант рівний нулю. Ну, то давайте будемо розглядати той випадок, коли дискримінант рівний нулю. Отже, я запишу дискримінант рівний нулю. Так, візьмемо цю умову. І тепер подивимося. Отже, а квадрат мінус 12а дорівнює 0. Ну, це дуже просто розв'язати. А за дужку, а мінус 12 дорівнює 0. І звідси а дорівнює 0 і а дорівнює 12. Тут маю таких дві умови. А рівне 0 і а рівне 12. Тепер подивимося, що буде відбуватися при кожному з цих значень. Отже, якщо я маю а рівне 0, а ви пам'ятаєте, що ми писали отут от умову, дивіться, АХ більше за 0, дуже важлива ця умова, то при а рівне 0 та умова не виконається. Тобто я можу відразу тепер записати, що висновок свій, що при а рівне 0 нема розв'язків. Коротко так запишу. Тепер подивимося, що буде при а рівне 12. При а рівне 12. Так, при а рівне 12 дискримінант рівний 0. Ну, то я можу просто замість а підставити 12 у своє рівняння і розв'язати. Ну, це найпростіший шлях. То давайте я спробую так. Х квадрат плюс, тут замість а ставлю 12, 6 мінус 12, то я дістану тоді тут мінус Мінус 6х, так, плюс 9 дорівнює 0. Ну, я думаю, що ви впізнали то рівняння, правда? То є х мінус 3 до квадрату дорівнює 0, і звідси х дорівнює 3. Тобто, то є оцей от корінь один, єдиний, котре буде мати наше рівняння. І ОДЗ виконається, бо пам'ятаєте, от тут в ОДЗ є, що х має бути більше мінус 3, то виконалося. І оця друга умова АХ більше за 0 також виконалася. Бо а рівне 12, а х рівне 3, то АХ більше за 0. Тобто я вже одержала, що при а рівне 12, то буде моя відповідь вже, то я собі його виділю, та при а рівне 12. Так. Я буду мати, моє рівняння буде мати єдиний розв'язок. Так, той варіант ми розібрали, він простий, і я думаю, що ви всі з ним легко справитеся. Тепер другий, він теж простий. Розглядаємо знову ж таки той дискримінант, але він вже буде просто більший за 0. Тобто тоді моє квадратне рівняння буде мати два розв'язки. Але мені не треба два розв'язки, мені треба один розв'язок. Значить, мусимо так розмістити нашу параболу. Яку параболу? От давайте я її запишу отут. Це є y дорівнює х квадрат плюс 6 мінус а на х плюс 9. Оце є моя та парабола, про котру я кажу. Вона має бути так розміщена, тобто вона має так перетинати вісь іксів, аби один із коренів був більший за мінус 3. Чому більший за мінус 3? Бо ви пам'ятаєте наше ОДЗ? Отут воно є написане, що один із коренів має бути більший за мінус 3, а другий із коренів тоді мав би бути менший за мінус 3. Тоді наше вихідне рівняння буде мати єдиний розв'язок. То давайте ми подивимося, що то за така парабола в нас є. То схематично побудувати здало бися графік тої параболи. Так, в точці 0. В точці 0. Якщо я отут замість х підставлю 0, вона дорівнює 9. Ну, то я схематично побудую. Масштаб не дуже тут от витримаємо, але нам важливо подивитися, як то вона має бути розміщена, щоб той один із коренів був розв'язком того рівняння і виконував наше ОДЗ. Так, то y в нулю у нас є 9. Тепер нехай отут в мене буде десь число мінус 3. Тобто в мене має бути той мій корінь більший за мінус 3. Ну, то парабола десь, напевне, пройде отак якось приблизно.
От тут от через дев'ятку. І от тут є мій корінь х1, а тут той другий корінь х2. Бачите? Тобто один з коренів є менший за мінус 3, а другий з коренів є більший за мінус 3. І таким самим чином ми витримаємо умову задачі. Так, і тоді, коли таке відбудеться, то в точці мінус 3, оце от значення, оце от значення параболи має бути менше за 0. Тобто я маю розглянути, при яких а значення параболи в точці мінус 3 буде менше за 0. Оце є дуже важлива моя ще одна умова для того, щоб один із коренів був менший мінус 3, а другий із коренів був більший мінус 3. Так, отже, y від мінус 3, що це таке є? Це треба підставити замість х у параболу, от сюди, підставити число мінус 3. Ставлю. То буде мінус 3 до квадрату 9, плюс 6 мінус а помножити на мінус 3 і плюс 9. І це все має бути менше за 0. Тепер то давайте поспрощуємо. Отже, 9 мінус 18 плюс 3а, відкрию дужки, плюс 9 і менше за 0. Так, тут 9 плюс 9, то буде 18, і мінус 18, це все взаємно знищується. І тоді дістану 3а менше за 0, або а також менше за 0. Так, от я маю ще одну відповідь, що при а менше за 0, один з моїх коренів буде більший за мінус 3, а другий буде менший за мінус 3. І таким чином я буду мати те, що від мене вимагають, щоб дане рівняння мало єдиний розв'язок. Так, і тепер то підсумуємо. Тобто при а рівне 12 я буду мати єдиний розв'язок, і при а належить від мінус нескінченності до нуля. Оце от буде моя відповідь. Бачите? Тобто ми завдання з вами зробили. Отак от виглядає, воно просте, то логарифмічне рівняння, але десь тут є якісь такі трошки такі слизькі моменти. Тому, якщо у вас є якісь запитання, чи якісь побажання, чи, можливо, у вас є якесь завдання, котре ви хотіли, щоб ми розглянули на каналі, то пишіть коментарі, не забудьте, до речі, підписатися на канал. І до зустрічі!